Григорія Верьовки готується вирушити у благодійний тур до США. Там артисти збиратимуть гроші на відбудову дитячих садків у Бородянській громаді, яка чи не найбільше постраждала під час окупації Київщини дві тисячі двадцять другого. Символічно, що свій тур хор почав виступом просто неба у Бородянці. До речі, торік головному народному хору країни виповнилося вісімдесят років. Його заснували тисяча дев'ятсот сорок третього за часів Другої світової. І ось коли Україна знову у війні, хор своїм співом підтримує моральний дух українців і на передовій, і в тилу.
Коли мурашки по тілу не лише від співу, а від місця, де співають артисти. Не на сцені, а серед руїн багатоповерхівок нині виступає Національний народний хор імені Григорія Верьовки. Цей будинок у Бородянці – один із символів окупації Київщини. Під його руїнами загинули восьмеро людей. Славнозвісного керамічного півня, що дивом уцілів під обстрілами, теж знайшли саме тут. А ще всесвітньо відомий Бенксі намалював тут графіті із маленьким хлопчиком, який перемагає Путіна. Своїм виступом саме тут хор імені Верьовки розпочинає підготовку до концертного туру у США за підтримки українського мінкульту. Кошти від квитків витратять на відбудову дитсадків у Бородянській громаді.
Вражає інші народи, саме наша культура, тому що вона є надзвичайно глибока, і ми хочемо показати її у всьому світі і подякувати за ту допомогу, яку дають нам народи всього світу. Ми розпочинаємо мелодію Скорика, яка переходить в гімн марш «Зродились ми великої години». Тобто наша боротьба триває, ми боремось і будемо боротися до кінця.
Попереду у хору виступи у Нью-Йорку, Вашингтоні та штаті Філадельфія. На другу річницю великого вторгнення двадцять четвертого лютого разом із американцями заспівають «Молитву за Україну». Готують і насичену програму про нашу пісенну історію. Під час Великої війни хор імені Верьовки активно гастролює за кордоном, аби світ не забував про війну в Україні.
А найбільше, найщиріше, таке найщемливіше було зустрічати наших українців, які з дітками, мамочки особливо поїхали, змушені були виїжджати в евакуацію за кордон. І коли вони нас зустрічали, і там десь на вулицях, на площах ми робили, то і діти підходили, плакали, співали разом з ними наші українські пісні вже після концерту.
До того ж, на благодійному аукціоні хор планує зібрати кошти на потреби батальйонів, де служать жителі Бородянки, і, зокрема, їхній колега, артист балету Віталій Сергієнко. Один із лотів – це тарілки. Вони вціліли у зруйнованому будинку. Поверх кіптяви їх розмальовували петриківським розписом.
Сенс нашої роботи сьогоднішньої – ми хочемо показати, що ми як народ, як нація відродимося навіть з попелу, що б з нами не зробили наші вороги.
І петриківський розпис нам в цьому допоможе, оскільки це взагалі народний оберіг ще з давніх-давніх давен.
Сьогодні у Бородянській громаді п'ять дитсадків потребують відбудови та капітального ремонту. За попередніми підрахунками місцевої влади, на це потрібно щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тож сподіваються, що кошти від благодійного туру хору «Верьовки» допоможуть почати відбудову дошкільних закладів. Даніл Самсонов, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні дев'ять років.